Нині, як ніколи, енергетика у фокусі уваги. А хто, як не споживач, може дати справедливу оцінку роботі енергетика? Чи задоволені жителі Черкащини послугами з розподілу електричної енергії? Про це ми у них зараз і запитаємо. А ви задоволені роботою енергетиків зараз?
Відмовлятися. Я наразі вважаю, що вони викладаються максимально. І я вважаю, що якщо б я працювала на цій посаді, мені було б важко. І тому я просто наразі віддаю належне тому труду, який вони вкладають від себе у свою працю поза увагою від місця, де вони знаходяться. А інше залежить від держави, яка повинна забезпечувати належним чином, матеріалами, коштами. Ну, для цього є фонди, є місцеві державні бюджети. Це, ну, залежить питання не виключно від енергетиків.
Все нормально, ну, подається електроенергія, я користуюся, холодильник там, що в мене є ще прибори. Відносно роботи обленерго, чи, скажімо, міського енерго, нема питань ніяких. Без перебоїв, без нічого, ну які. Немає, нормально.
Ну, стараються, роблять все як потрібно, все, що треба від них, все роблять. Тут уже питань ніяких нема. Не від них же ж залежить, що відключається світло. Так що питань ніяких немає. Люди стараються, люди роблять.
Коли передаємо показники, то обленерго вроді би завжди, наче ми дозвонюємося, сказати нічого не можу. Погано.
Світло є, але сьогодні відключили. Чого не знаю, не попередили. В нашому місті все працює, тому я думаю, що є за що хвалити.
Все нормально, світло є, одне єдине, що дорого.
Весь час електроенергія є, от не відключається, от задоволені. Дякуємо.
Скажіть, будь ласка, якщо будуть відключати світло, ви якось готуєтеся до цього?
Як світло виключають, є фонарик, є акумулятор. Все.
Готові.
Як саме?
Генератор закупили, будемо якось старатися. А можливо, не буде.
Якщо так буде, ну куди дінешся? Будемо все терпіти, ніж би вже більш-менш настало якийсь мир. Ну а що робити?
Проживемо. Ну, що можуть зробити, скажімо, служби, якщо прилетить ракетка або, скажімо, дрон то його. Ну, що можна зробити? Шахед. Нічого не зробиш. Будемо старатися виживати.
Враховуючи, як сиділи інші райони чи міста без світла, і порівнювати, наприклад, нас, то я вважаю, що ми знаходилися не у найгіршій ситуації в Україні. І тому, ну, все познається в порівнянні.
Ну, я не готова, тому що у нас дом на електричний, все на електриці, тому у нас нічого не працює. Коли немає світла, у нас немає ні води, ні ліфт не працює.
не тепла.
Так, готові. Звичайно, така ситуація в країні. Звичайно, готові.
Ну, пережили прошлу зиму, пережили. Мені на сьомий поверх важко ходити, як ліфт не працює, але ж ходила. Підстраювалась уже, якщо графіки не міняються постійно, то вже знаєш, коли виключать світло, не буде не працювати ліфт. То стараюся в той час, як світло є, ходити.
Що можете побажати нашим енергетикам черкаським для щоб
Ну, чтобы у них было все хорошо, чтобы у нас не отключали свет, чтобы у них все получалось.
Бажав би здоров'я він, чистого неба і завжди, щоб було світло.
Здоров'я їм міцного бажаємо і щоб скоріше закінчилася війна.